Всім доброго дня! У нас нове надходження, це BMW 530 бензинова на повному приводі в комплектації Sportline. Що в нас є? У нас є парктроніки передні та задні, також тонування вікон, повний привід, безключовий доступ по всіх дверях, електрорегулювання скла, дерево, підігріви заднього ряду сидінь, шкіряний салон у нас у відмінному стані, електрорегулювання сидінь, пам'ять сидінь, автосвітло, противотуманні фари, електрорегулювання керма, також є підігрів керма, мультимедійне шкіряне кермо у відмінному стані. Також у нас автомат, вибір режиму руху, регулювання мультимедією, також підігріви сидінь, двохзонний клімат, великий монітор мультимедіа, пробіг 182 тисячі кілометрів. Автівка повністю обслужена, без нарікань, має дуже класний вигляд. BMW є BMW. Цю автівку можна придбати за адресою Оболонський проспект 21Б, парковка Dreamberry. За готівку, в лізинг, в кредит, як бажаєте, так і можливо. Тож, друзі, чекаємо на вас. Всім гарного дня!